Хто ти зараз, якого успіху ти досяг, хто поруч з тобою, які люди тебе оточують – це все наслідок твоїх дій до сьогоднішнього дня. Зараз, як бігаю зранку, слухаю аудіокнигу. Хто ще не дивився відео «Як почати ранок», обов'язково подивіться. І почув там таку цікаву думку, про яку сьогодні ми поговоримо. Що посієш, те й пожнеш. Насправді ж так і є. Кожна наша дія – це енергія, яка приводить нас туди, де ми зараз. І неважливо, фізична чи розумова. Є люди, які вважають, що думки не мають великого значення, а є люди, які вважають, що це найголовніше. А як ви вважаєте, можете написати в коментарях. Але дайте мені дві хвилинки, можливо, мені вдасться змінити вашу думку. Наприклад, у вас з'явилася мрія купити будинок. Спочатку це проста думка, на кшталт потрібно якийсь свій куточок, затишок і так далі. Так у ваших думках відбулася детонація, так створилася енергія, яка починає як сніговий ком набирати оберти. Ви починаєте дивитися сайти, де продають дома. Ви починаєте візуалізувати, де буде ваш будинок, в місті, біля озера чи за кордоном. Шукайте варіанти, де взяти кошти, що вам потрібно продати або скільки часу відкладати, чи які дії приведуть вас до вашої мети. Ця енергія вже створена та працює. Починаєте замислюватись, а навіщо вам дві автівки, а щось давно керівник не піднімав вам зарплатню. Згадали навіть замовника, від якого ви відмовились, бо не було гострої потреби в грошах та ви планували відпочити. Починаєте поступово юзати кожен варіант. Щось виходить, а щось ні. Або взагалі з'являються нові варіанти. Це про те, що хто нічого не робить, той не помиляється, а хто діє, в того з'являються нові варіанти. До речі, на каналі є відео про Джека Ма, того самого, хто створив всім нам відомий AliExpress та не дуже відомий Alipay. Але у Китаї цією платіжною системою користуються більше п'ятдесят відсотків населення. Тепер згадайте, яке населення в Китаї. Він навіть якось вирішив щось погане сказати за банківську систему у Китаї, так у нього було дуже багато проблем з Сі Цзіньпінем. Але це в повному відео подивитись. Він взагалі на всіх своїх виступах каже, що людина до тридцяти років повинна помилятися якомога більше, бо саме помилки – той самий найцінніший досвід, який не купиш ні за які кошти. Я дуже поділяю його думку, шкода, що не чув його років двадцять назад. Та й взагалі в нього дуже цікаве мислення. Посилання зараз з'явиться, обов'язково після цього відео подивіться. Тож виходить, що все з'являється з думки, а потім вже дія. Але як на мене, тут повинна бути синергія. Якщо буде думка і не буде дії чи навпаки, то нічого не вийде. Завжди все повинно працювати вкупі. Якщо ви, наприклад, зі шкільних років, як Рокфеллер, відкладали гроші, копили, давали в борг під відсотки, інвестували, то як ви вважаєте, який врожай ви будете збирати років так в двадцять п'ять? Мені здається, ви як мінімум не будете працювати на нелюбимій роботі. До цього віку ви вже зрозумієте багато різних моментів, які допоможуть ефективніше будувати своє майбутнє.
Ви будете знати, як накопичувати гроші, який відсоток та коли треба відкладати, з якими людьми можна працювати та яким довіряти, в якій валюті краще тримати гроші, куди краще інвестувати. І, звісно, ці знання допоможуть вам жити у кращому фінансовому становищі. Посилання на відео про Рокфеллера зараз з'явиться. Це найгеніальніша людина, про якого я чув. А якщо ви в дитинстві всі кошти витрачали на булочки, напої, потім півасики і все студентське життя не міркували про майбутнє, гуляли та насолоджувалися сьогоднішнім днем, тоді <laughs> ви це я. І зараз потрібно прискоритись зі змінами себе, бо життя дуже коротке. Так, зараз я дивлюсь на світ зовсім інакше. Якби була можливість відмотати час, можливо, я робив щось інакше. Але я не шкодую ні про що, бо це якраз той самий досвід із помилками. Зараз я читаю більше книг, зранку роблю пробіжку, більше приділяю уваги харчуванню, шукаю нові джерела доходу, наприклад, цей канал. Поки грошей не приносить, але він мені допомагає пропускати через себе дуже багато важливої та корисної інфи. Я вже дуже багато чого задіяв з того, що публікував на каналі, і це дуже допомагає мені зараз. Навіть в скрутний час, коли повна апатія, я навчився з цим боротися. Сподіваюсь, контент вам подобається, тож не забувайте підтримувати канал всіми ютубівськими справами, щоб просувати український контент і мене мотивувати. Давайте ще трохи про оточення побалакаємо. У всіх нас було дитинство, юність, молодість, і ви, мабуть, помічали, що деякі люди з вашого оточення залишились десь в одному із перерахованих періодів. Навіть дорослі, ти буває їх зустрічаєш і згадуєш, як цікаво тобі було з ними в дитинстві. І ловиш себе на думці, що він взагалі не змінився, або зустрічаєш однолітків в тридцять років, а в нього досі райони в голові та посиділки на лавці з півком, чи в карти у під'їзді пограти. І так щодня. І якщо вас оточують такі люди, то рано чи пізно лавки та важливі районні справи стануть вашим сенсом в житті. А коли ти будеш спілкуватися та зустрічатися з тим, хто досяг якогось успіху, ти будеш бачити інше життя та намагатися жити так само або навіть краще, бо тут відкривається трохи інший краєвид. Я часто звертав увагу на тих людей, які захоплюються не дуже корисними речами для організму, ті самі, які або сильно прискорені, або які трохи засипають стоячи. Я думав, невже він не розуміє, що таке життя – це повне дно? А потім я почав розуміти, що це їх вибір, і він в захваті від своїх мегафінансових афер, коли він е, там когось розвів на двадцять гривень. Їм подобається комбінація, коли вони там щось вкрали чи знайшли, як вони кажуть, лоха. Звісно, вони не розуміють, що лохи саме вони, бо зробили стільки дій за двадцятку, яку той, хто її віддав, навіть не відчув її відсутності у гаманці. Нещодавно була така ситуація з так званими нелохами. Не в мене, але послухайте. Знайомий просить зайняти спочатку п'ятдесят гривень, а повернути сімдесят п'ять. І повернув, а потім він просить сімдесят п'ять гривень, але поверне сто. І не повертає. Ось така суперфінансова афера. За ці гроші була покупка причини в наступний раз відмовити цьому нелоху. А він за ці гроші готовий розірвати всі стосунки. Кожен з нас сам робить свій вибір, кожен з нас сам робить дії, які приводять його туди, де він є. Оточуйте себе тим, що робить вас щасливим, що мотивує вас. Та пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже.